Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні, 10 квітня 2024 року, дуже плідна праця була у Верховній Раді, у комітетів, і є дуже багато новин щодо прийняття законопроекту про мобілізацію. Вони, скажімо так, дуже насичені, деякі нові, деякі вже ті, що обговорювали раніше. Але наразі запишу це відео про відсрочку. Це питання дуже хвилювало моїх підписників, задавалось багато питань, що ж ляже у друге читання, питання щодо відсрочки. Це стаття 23 діючого закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і вона ж буде статтею 23 нового закону про мобілізацію. І зараз я вам перелічу усі категорії осіб, які підпадають під цю відстрочку. Тобто це ляже вже у друге читання і за ці всі положення будуть голосувати. Скоріш за все, вони будуть прийняті в такій редакції. Також це в нас повідомила сьогодні Мар'яна Безугла, вона підтвердила ці всі факти. Також я ознакомився з цим самим законопроектом вже після правок, він є вже в доступі, тобто його можна побачити. Це все ж ті ж 83 сторінки законопроекту, він дуже, дуже насичений такий, весь ще не розібрав ретельно, але ці такі важливі аспекти для моїх глядачів, для моїх підписників буду сьогодні записувати і освітлювати. Ну, тому слухайте так, кому ж буде надаватись відстрочка? Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, народний депутат Мар'яна Безугла, ну, всім відома, да, особа, пояснила, як буде регулюватися питання відстрочки від мобілізації. І вона взяла, скажімо так, за основу цей законопроект, з яким я ознайомився і перевірив. В неї воно більш тезисно йде, тому зачитаю, скажімо, з її сторінки ці питання. Так, буде надаватись відстрочка заброньованим, визнаним особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців. Це питання викликало дуже багато дискусій і запитань в мене на моєму каналі. Тобто наразі я і відповідав своїм підписникам, що третя група інвалідності у нас залишається як підстава для надання відсрочки від мобілізації. Ось воно підтвердження. Жінкам та чоловікам, на утриманні яких перебуває троє більше дітей віком до 18 років, це і було і залишається. Жінкам та чоловікам, які мають дитину, дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісти відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини здійснений на підставі частини 1 статті 135 Сімейного кодексу, ну, зі слів матері. Жінкам, чоловікам, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам-вихователям, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років, Жінкам та чоловікам, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, виховальникам, які виховують дитину хвору на тяжкі хвороби, жінкам та чоловікам, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, усиновлювачам, на утриманні яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою. Тобто тут дуже важлива категорія, мені також задавали питання, і цю статтю виписали так, що треба читати дуже детально, тому що саме статус дитини до її усиновлення вже має значення, буде право на відсрочку чи не буде. Бо тут зазначено, що до моменту усиновлення вона була дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування. Тобто або той, або той категорії. Зайнятим постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком медико-соціально-експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, померла, загинула, визнана зниклою безвісті або безвісно відсутньою, оголошена померла. Це все до батька чи матері дружини відноситься. Так, оголошена померла або батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Тобто, якщо виключається догляд самої дружини по якимось таким обставинам, які я зазначив, то може доглядати і чоловік, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Це також задавались мені питання дуже часто щодо догляду. Саме ця категорія, тут не зазначено про інвалідність взагалі, тут зазначено, що потребує догляду і повинен бути саме медичний висновок про це. Опікунам особи, визнаної судом недієздатною, так, які мають дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, тобто третю групу безумовно прибрали. Раніше, ну, точніше, за діючим законом, наразі вона ще є. Більше підумов в цих питаннях немає, тобто є дружина або чоловік з інвалідністю першої, другої групи. Все. Постійного догляду тут не прописано, тому він не потрібен. Так, далі вже по третій групі, які мають дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановлені внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто тут кілька підумов всі назвали. Які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини, чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, тут вже є відповідні умови, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі.
У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто вибір здійснюється особою з інвалідністю, хто буде доглядати. Членам сім'ї другого ступеню споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню споріднення, або якщо члени сім'ї першого ступеню споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеню споріднення, норма цього абзацу поширюється на членів сім'ї третього ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Дещо зазнала змін ця норма. Жінкам та чоловікам, які мають дитину віком до 18 років, і чоловіка або дружину, які проходять військову службу, керівникам міністерства та їх заступникам, керівникам державних органів, органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України, народним депутатам України, суддям, суддям Конституційного суду, керівнику служби дисциплінарних інспекторів, уповноваженому Верховної Ради України з прав людини, голові та іншим членам Рахункової палати, працівникам органів військового управління військових частин Міноборони, Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, апарату Міністерства внутрішніх справ, дипломатичні службовці, які займають дипломатичні посади, Міністерства закордонних справ, посол повноважний. Так, далі державним службовцям, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, проводять їм фахову наукову юридичну експертизу, експертизу прийняття нормативно-правових актів, державні службовці, які безпосередньо виконують функції забезпечення кібербезпеки, кіберзахисту та безпеки інформаційних технологій, роботи з розроблення програмного забезпечення, адміністрування баз даних, тобто для айтівців ціла ніша така щодо відсрочки, впровадження та підтримки новітніх інформаційно-комунікаційних технологій в органах, що забезпечують діяльність президента України, Верховної Ради та Кабміну, іншим військовозобов'язаним або окремим категоріям громадян у передбачених законом випадках. І також, як вона і раніше була розділена на дві частини в нас, друга частина призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також. І тут вже щодо студентів, як воно і було раніше в цій частині, здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній в частині 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Тобто дивимось статтю 10 Закону про освіту, там визначено в нас ступені освіти, Молодший спеціаліст, спеціаліст, бакалавр, магістр, тобто все це там визначено. І якщо ви маєте, задаються дуже часто питання також під моїми відео щодо студентів, щодо аспірантів. Все залежить від рівня ступеня освіти. Питання багато, ну, якщо в мене є там технікум, чи можу я там навчатися, отримати відстрочку, якщо я навчаюся, в мене є там технікум за іншою спеціальністю. Тут в цій нормі все, скажімо так, розказано з цього питання, викладено досить суттєво. Зміни основні в нас в тому, що рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень, тобто у послідовності. Тобто, якщо ви економіст були за технікумом, то ви повинні йти за цим рівнем послідовності, точніше не повинні, а тому будете йти за цим рівнем послідовності навчатися, будете мати право на відстрочку, якщо бажаєте їй скористатись. Наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менше як на 0,75 ставки. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час проведення антитерористичної операції з числа. І тут вже перераховується. Також задавали питання щодо братів, сестер. Ось ця норма тут є. Військовослужбовців або працівників, що захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, працівників підприємств, установ, організацій, які залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції та загинули або пропали безвісті під час забезпечення проведення антитерористичної операції, осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення у складі добровольчих формувань за умови, що в подальшому такі добровольчі формування були включені до складу військових формувань та правоохоронних органів. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі, стримування збройної агресії під час дії воєнного стану. Члени сімей, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний, повнорідний брат чи сестра, осіб, яким посмертно присвоєно звання Герой України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності.
Підлягають мобілізації тільки за бажанням особи з інвалідністю на військову службу за контрактом, особи, звільнені з полону, особи віком до 25 років, які пройшли базову загальну військову підготовку чи базову військову службу. Тобто це питання врегульовано було таким чином щодо осіб до 25 років. Наразі воно було не врегульовано. Так прописали, що можуть вони служити за бажанням. Там цілий розділ в цьому законопроекті щодо цієї базової служби, тобто строкова служба, яка наразі передбачена у нас діючим законодавством, вона буде замінена на цю базову службу. Там можна буде обирати період проходження цієї базової служби, наскільки я пам'ятаю. Тобто там цілий розділ з цих питань. Ну і особи з інвалідністю, як також задавались мені питання, можуть за бажанням приймати участь в мобілізації, але за контрактом. Це новини в нас щодо надання відсрочки. Цей текст у нас лягає до другого читання. Такі категорії осіб в нас будуть зазначені, якщо цей закон буде проголосовано в цій редакції. Тобто, якщо завтра, 11 квітня, буде проголосовано за саме ці позиції, то це вже буде, скоріш за все, буде законом після третього читання підписання президента України. Тобто вони ці всі позиції вже опрацьовували декілька разів, практично вони не змінились з попередніх правок, про які я записував відео також окремо. Тому враховуйте цю інформацію, якщо у вас є право на відсрочку, ви можете їм скористатись. Всі категорії я назвав, які в цій статті 23. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.